Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Доб'ємо вже квестик, а потім підемо в шахти майнити. Так, частину квесту пройшли, отримали карту Мелігаро. Там. Тепер нам потрібно в Chamber of Sins. А як так? А, ми там, типу, заходили туди, але не зрозумів. Але не бігали там. Продовжуємо проходити цей Essence of the Artist. Так, ага, десь зверху повинно бути. А ну давай. Я бачу, прикольно є. Давай, давай. Угу. Думав, прикольний. Ну-ну. Ого. War Axe. Ось тут. Десь, мабуть, зверху буде. О, в принципі, можна так. Ще War Axe. Що ж таких багато? Є. Все, здохніть. Chamber of Sins. Level один. Ми тут? Ми тут. Супер. Ну, проходимо далі. Ох ти я. Дисципліна. Прикольно. О. Вам би дисципліну. Ого. Туп-туруп-ту-туп-ту-ту. Brutal. А. Suppress. Щось я, типу, трошки не розібрався, мабуть. Suppress. Що мається на увазі прям suppress? Я бачив тебе. Угу. Колобком. Угу. Так, там chest. Вже сюди виходимо. Йдемо сюди. Оп. Давай, давай. Пройдемось тут. Пройдемо тут. Ага.
Ого. Немало. Було. Е, Не треба до мене так наближатися. Не люблю я, блін, такого. Цікаво. Wisdom. Ага. Ну, ми сьогодні будемо підбирати. Відійдемо. Боже мій. Що? Нічого. Взагалі. Ну, пішли. Ох, яка товпа. Який натовп. Блін, не треба було це брати. Бісить трошки. Ух. Спокій. Спокій. Що далі? Ага. Ого, скільки всього тут.
Hello to you, great dreamer. We have woven a tale together in days past. Perhaps we shall again. We make mighty stories, you and I. And now I have daunting task before me, the last in my great journey. Near to us, cast in shadow, a monster awaits. Black Death is
От блін. А я думав. Ну ладно. Вибачаюся. Ну, що поробиш, коротше. Е, де цей map? На. Рецептик. Ого, скільки тут. Пройдемо цю локу. А вона, блін, не маленька. Взагалі не маленька. Хоча секунду. А? Ні, сталося. Окей. Сюди.
О. Ага. Окей, зрозуміло, мені треба там буде прийти, потім позбутися цієї рідини. Окідокі. Ну-ка, якщо.
How be you, exile? We have woven a tale together in days past. Perhaps we shall again.
Ага, все зрозумів. Окідокі. Як так? Ну, добре.
This place flows forth from a dark mind, thought by thought.
Угу. Thought by thought. Закрийся. Прикольна лока. Trunk, chest. О, розумію, що щось десь падає. Нутром. Відчуваю. Вже більш-менш розумію.
When I'm ready and not before.
Так. Угу. Scroll of Wisdom. Це плюсик є. О, там бачив, що щось бігає. Окей. Ходимо ловко, ловко. Давай. Ага. Далі. Вже на все. Звертаю увагу. Секунду.
Що тут у нас таке? Нічого. Це якась текстурка. О боже, що ти таке? У мене є, блін, думки. Блін, ну нормально можна обійти. Зробили реально непотрібну, коротше, таку штуку. Ну давай. Твою мать. Обійдемо так. Угу. Ой, такі малі, блін. Попасти ще важко. Часто я тебе побачив. Угу. Блін. О, скалолазом. Блін, чого воно так б'є тільки мінімально? Окей. Так, сюди повертаємось. Так я їх всіх. Oh my God. Unbelievable. Там розберемося. Треба, не треба. Як мавпочка, коротше. Все тягнемо додому, а там розберемося. Воно потрібно, не потрібно. Ага. Ну. Я щось не зрозумів. Ну, я все обійшов. Тільки не кажіть, що це багато варіантів. Да ладно! Це їх всі треба пройти? Ні. А, секунду. А, це шанс. Типу, щоб сюди зайти. Мабуть. Чи що? Search Maligaro Sanctum for the Black Venom. Black Venom, where are you?
А. А, блін. Секундочку, будь ласка. Так. Не вимкнув звук телефона, щоб нам просто не заважав. Я ж думаю, що щось, блін, дивно, коротше. Давайте туди, коротше, щось ви мені не подобаєтесь. Всякий випадок. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Попопати не можу. <laughs> Не попав. Господи. Точність хромає просто. Chest. Ага, все зрозумів. Ну, я візьму. Просто подобається ця штучка.
When I'm ready and not before.
And not before. Але, блін, звуки її просто бісять. А візуально прикольно виглядає. Сподіваюся, вона мені захист дає, чи що. А, шок новус. Все зрозумів. Вона всіх шокує моєю величчю. Ага. А можна зняти? А якщо правий клік? А, можна. Правий клік, прикольно. О, так можна було отак ще. А, це все одне те саме. Окей. Все, побігли. Сюди. Оп. Наступний. Нас же тут зустрічають. Ого. Серйозний. Серйозний хлопець. На, на, на. Ой-йо. Nope. Nope. А нехай буде там, подивимося. Ого. Ого, на все дивитись, бля. На всю карту. Що тут бігає, що тут літає.
Я теж можу так. На. Ну, давай. О. О. Воркшоп. Господи. Окей. Що так? Довгорукі може. Угу. Все. Воркшоп пішли. А? Ой-йо. Ой-йо. No, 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 no. Блін. Fucking seriously? Oh my God. А це я, блін, барашка тупо заходив, просто виходив. Ой-йо. Треба бути дуже обережним.
When I'm ready and not before.
Не знаю, давайте, коротше, тут. Подивимося. Угу. Блін, я тепер навіть. Добре, спробую дивитися, які є білди, бо зараз я тут подивлюсь. Щось мені нічого не подобається. Від і пись. Окей.
Ух, блін.
I didn't give you enough credit, Maligaro. This place, this energy. I've learned something new.
О, о, що там з тобою? А. Все?
Our brutal construction nears completion, and now only the wretched Doedre Darktongue remains. Unlike her compeers, who, in undeath, have yearned for the familiar, Doedre appears drawn to the old wounds of calamity. The cataclysm took Sarn and left much that a parasite like Doedre might enjoy. I shall meet you in Sarn, where I hope you shall make swift and bloody work of that foul hag.
Угу. А, окідокі. Давайте так. Угу. О, прям так можна? Круто, круто. Все чітко. Все чітко.
The Black Venom! Oh, great dreamer who has done great deeds, I shall see to it that my queen rewards you with honor and mercy when she rises up to claim what is hers. Yes, this elixir, so aged and potent, shall be life-giving draught that she sips upon first waking. It is my gift to her, my wedding gift. Great dreamer, you will be wrapped in silken finery and made welcome at our wedding feast, guest of honor. And oh, what a feast we all shall enjoy.
Все? Ха. Що тут у нас? Обсидіанки. Окей. Взяв. Silk's Journey. Та ладно. А чо? А ну давай.
Hello, my great journey led me to places of great power beyond even your stories, great dreamer. I am carried on legs and webs and shadows. That is all you can know for now.
Небагато. Небагато. Окідокі. А, так. Helena for your reward. Все. Хелена, йди сюди. Давай з тобою поспілкуємось. Ого! Ні, ні, спочатку з Хеленою.
One less twisted intellect perverting our world. There is still much to be done, but at least we can rest easier in the knowledge that Maligaro and his foul creations will trouble Wraeclast no longer. Here. I know that you and Greust didn't see eye to eye, but I'm sure he would have wanted to recognize this deed. It's the act of a warrior, after all.
After all. Ай.
О, це мені подобається. О, це мені подобається. Але, але. Уно моменту. Блін, тільки один би колір поміняти. Тільки би один колір змінити. Ну, як я розумію, це інтелект, це сила, це. Чи ні? О, точно. Ось це оце воно. Ну, поїхали.
Keep your life to your own.
What you tell me of Silk, this I understand, though I do not want to. I have spent many nights pondering Silk's journey, why he has stepped from the spirit path. Now I know. He has walked into the eight arms of blind lust, Arakaali. Silk is a warning to us all. He is trying to take the short trail to greatness, to the story Spirit has made for him. Silk tries to steal his story, but now he holds only a lie. Please, you must find the place where this Arakaali sleeps in her web of shadow. You must stop Silk before he wakes her, a mistake that we all will come to regret. The spirit tells me this is so. Go with the spirit.
Окей.
What? He's intending to make matrimony with Arakaali? My word, that's quite a story even for Silk. Yes, I know that name, and the place to which it is purportedly attached. A temple to the north, now in ruins. If Silk intends unholy congress with this Arakaali, that is the most likely place we would seek it. Unfortunately, Arakaali's temple lies beyond that which now belongs to Ralakesh. To reach the many-legged goddess, you must first draw to some conclusion with the many-faced god. The end of learning is the beginning of war.
О боже. Ще не завершився цей квест. Master of Million. А, ні, це він типу продовжується. Новий. А ну-ка, це сюди також, це сюди також. Угу. Окей, давайте розкривати, що у нас є. Оце мене більше всього цікавить. Ой, блін, Cold Resistance, Movement Speed, Maximum Energy, Shield. Класно, чотири штуки, але. Ой, не те. Не подобається. А в мене ще без цього, без цього трішки. Ем... Це краще. Що тут?
Фігня. Фігня, все фігня.
Hello.
Ну, поки це продавати не буду тоді. Це продам, це продам. Угу.
Go with courage.
Go with courage. А там розберемося. Flame Blast. Блін, буду сидіти, а потім тупо ці сокети. Блін, по часу. Чи реально часу? Дуже дякую вам за коментар, блін. Використовую. Ай. Ого, ого. Ланцюжок, мені би ще одна, один би сокет. Ого, шістдесят шість, я ще не доріс. Discipline. Ой. Якраз і він. І не Discipline. Так, це можна продати.
Hello.
Hello. Ось це. Дякую. Що у нас є?
Keep your life to your own.
Дякую. Medium. Sacred. Sacred. Medium. Ах ти ж. Зроблю ось так. Є одна така тільки. Вже дві. Мені три потрібно. Окей, розберемося. Це. Нехай поки тут буде. Там потім подивимось. Так, мені треба ще дерево подивитися, як все ж таки покачатися. Далі, а ще питаннячко. А можна мені повністю, да боже мій, перебрати все дерево? От seven points left. А ми refund point. А як мені зробити повний refund? Я хочу, наприклад, повне все з нуля а, зробити. Refund passives, тобто повністю це я оновлю свої пасивки. Оце, будь ласка, питаннячко. Щоб я, ну, спробую, в принципі, мабуть, в інтернеті теж подивитися. Що роблю refine і по якомусь білду вже нормальному, а не моєму такому <laughs> корявенькому. У мене ще сім штук, і вони дуже, мабуть, сильно вплинуть. Тут вже там трошки залишилось кудись дуже крутого скіла не вистачає якогось, мабуть. Було б ще крутіше. Добре. Тож, залишайте свої коментарі, будь ласка, допомагайте. Читаю, виправляю, як тільки можу, з часом і тому подібне. Також підписуйтесь на канал. А що ще? А, ставте файники. А я кажу вам дякую за перегляд. Слава Зе Ес У. Переможемо.